Ім'я Некраш є наслідком регулярного фонетичного розвитку особового імені Некрас після приєднання до нього посесивного суфікса «джб» на українському ґрунті. Найдавніші фіксації цього імені припадають на початок 15 століття. Перші згадки: 1401 рік, Некрає намісник Кобринський, боярин міста Кобринь, 1477 рік, Нскраш Зборомирський, 1497 рік, Сяя Некраш Колчеєвич із братією своєю, місто Кременець. Також відомі записи із 1565 року, імена кметів Чведор, Ріда Дані О. Некрас Андрюско, запис селянина з міста Бар, Некрас. У документах 1649 року зафіксовані козаки з Канівського та Корсунського полків Некраш Прокоп, Некраш Микитенко, Федор Некраш, Омелко Некращенко, Фроцк Некращенко, Семен Некращенко, Іван Некращенко. Від імені Некраш також утворювалися деривати, у тому числі патроніми. 1563 рік Некрасовіцес, 1590 рік Некращевич. Ім'я Некраш у XVI столітті було поширеним і в Білорусі, зокрема, 1568 рік Некраш Романович. Схожі на Некраш імена Некрас.